Вони молоді та креативні, кмітливі та з почуттям гумору. Виглядати смішними для них звична річ. Головне завдання – сподобатись журі та викликати побільше усмішок у залі. Ювілейний фестиваль шкільних команд К В Н в Мукачівському будинку культури став справжнім святом сміху та веселощів.
Десятий ювілейний фестиваль шкільних команд К В Н. Десять років, ну, вже діти виходять на сцену, десять років – це для нас свято гумору, десять років – це свято посмішок, гарного настрою. Ну, це завжди дуже велике піднесення емоційне. Всі вболівальники, вони знаходяться на такій грані нервового зриву, тому що вони, кожен вболіває за свою команду і кожен бажає перемоги саме своїй школі, саме, саме своїй команді.
Перший фестивальний день став хвилюючим для учнів та викладачів семи мукачівських шкіл, які вболівали за своїх друзів та вихованців. А от самі учасники спокійні та впевнені в собі. Кажуть, готувалися відповідально.
Ми досить оригінальні і в нас все досить гарно відпрацьовано. Ми на репетиції потратили дуже багато часу, і кожна команда має свої особливості, кожна команда може виграти.
Ні, не хвилююся, навпаки, дуже весело, що є такі заходи і ну, можна так розважатися. Це дарує людям деякий сміх, радість, вони сміються з жартів, їм весело від цього.
Бурхливих емоцій в залі не бракувало, як у глядачів, так і у членів журі. Останні за найоригінальніші виступи не шкодували найвищих балів.
Вони е, ну, сміються над тим, що турбує їх кожен день. Вони сміються над тим, що вони бачать на вулицях.
З гумором ставитись до життя та з оптимізмом дивитись у майбутнє перш за все вчить динамічна молодіжна гра, переконані поціновувачі К В Н. Яка команда стане кращою, покаже другий фестивальний день.